Запитати у вас, яка зараз ситуація на південному фронті та загалом на півдні нашої країни?
Ситуація залишається досить складною, але контролюється силами оборони. Ми продовжуємо контрбатарейне протистояння. На жаль, ворог дозволяє собі обстрілювати правобережжя і не тільки деокуповану територію, а й за традицією вже щоночі майже гатять по Нікопольщині навпроти Запорізької атомної станції, намагаючись викликати зворотній вогонь і створити техногенну катастрофу, спровокувати сили оборони. Але ми тримаємось і е, тримаємо оборону і ведемо вогонь настільки виважений і точний, що в них весь час то там, то там підгоряє. І це і робить ворога більш виснаженим, більш розгубленим. Саме тому вони вишукують місця нової дислокації і продовжують окопуватись там, де шукають свій глибокий тил.
Ну і також лунали повідомлення про рух та пересування колон з ворожою технікою з Маріуполя в бік тимчасово окупованої частини Херсонщини. Чи є про це якась детальна інформація, чи можете ви її озвучити, і чи побільшало загалом рашистів і техніки на лівобережжі?
Так, вони намагаються підтягувати резерви, оскільки розуміють і побоюються, і вони про це проголошують, що вони побоюються нашого наступу активного, оскільки відчувають, що земля під ногами, як то кажуть, вже стигне, тому що морози спрацювали, і всі аналітики говорили про те, що як тільки ґрунт стане більш твердим, наш, наш поступ також стане більш твердим і наполегливим. Саме тому вони підтягують ці резерви, але ми намагаємось тримати під вогневим контролем логістичні маршрути так, щоб ці резерви не потрапили повноцінно на цю територію. Але об'єктивно оцінюючи свої сили та засоби, і можливості, і територіальні особливості цього регіону, говоримо про те, що невеличкими групами вони намагаються все ж таки підтягувати резерви, об'єктивно розуміємо це.
А чи використовують вони зараз територію Криму, щоб підтягувати резерви саме через Крим?
Для них це дуже складний логістичний маршрут, і там дуже великий зараз іде розбрат в безпосередньо війську, морально-психологічний стан особового складу погіршується з кожним разом. Вони відчувають, що їм уготована участь майже та, що вони вже познали на правобережжі, і розуміють, що розвиток подій скоріш спрямовує їх в зворотньому напрямку. Тому дуже складна ситуація з морально-психологічним станом, і це уповільнює відправлення тих посилень, які вони планують.
Ну і також про Кінбурнську косу. От, зокрема, в одному зі своїх інтерв'ю ви сказали, що наразі Кінбурнська коса та острови на лівобережжі – це буквально лінія фронту, сіра зона. Поясніть нашим глядачам, що за, зараз із цими територіями, яка там головна складність, ну і, зокрема, про Кінбурнську косу, те, що ви говорили, що наразі на сто відсотків жодна сторона її не контролює.
Зараз там дуже ускладнена ситуація бойова через погодні умови, море штормить, вітри штормові і взагалі штормове попередження по всьому півдню України досить потужне, а це суттєво впливає на розвиток подій, тому що і острови – це майже дельта Дніпра, і це і особливості географічні Кінбурнської коси передбачають обдування і омивання з усіх боків водою. Тому це ускладнює процес і до розвідування даних, але ми продовжуємо бойову роботу. Нами було знищено два осередки військових скупчень на Кінбурнській косі. Є втрати у ворога по техніці і дорозвідуються втрати особового складу. Але нагадаємо, що вони ще мають можливість підтягувати резерви, тому що географічно Кінбурнська коса – це півострів і зв'язана з лівобережжям, де базується ворог. І вони нещадно спрямовують туди знов і знов свої підрозділи, оскільки намагаються контролювати морські транспортні шляхи, де Україна хотіла б розвинути зерновий коридор.
Пані Наталію, і хотів би поставити запитання трішки про нашу безпілотну техніку. Дуже давно ми не, ми не чули про е, успішну роботу байрактарів. Я розумію, що, очевидно, причина в тому, що за ними полюють е, <clears throat> війська П П О ворога, але разом з тим, чи можете так загально, дуже загально сказати, чи досі байрактари залишаються ось такими ефективними вогневими засобами для ураження російських військ, зокрема і на півдні нашої держави?
Саме тому ви не чули про роботу цієї техніки, тому що вона зараз трошки задіяна і передає привіти ворогові. Головне, щоб вони відчували роботу цієї техніки.
Ну і також помітили, що з тимчасово окупованого півострова останнім часом лунають такі повідомлення про партизанський рух. Чи справді він там посилився останніми тижнями? І чи це чи просто про це стали більше зараз говорити?
Дійсно, і проявився краще рух спротиву, і більше стало в нього роботи, тому що вони відчувають відтепер вже підтримку сил оборони, які все ближче і ближче, вони не просто співпрацюють з нами, а і самостійно в ініціативних групах також проявляють свою роботу. По-перше, це говорить і про послаблення ворожої уваги на півострові, вона розсереджена певним чином, хоча час від часу вони посилюють поліцейські методи боротьби, створюють подворові обходи і продовжують вишукувати проукраїнськи налаштованих громадян. Але територія велика, а сил в них все менше.
Ну і також хотіли б вас запитати про Чорне море. Скільки нині станом на цей ранок Росія утримує своїх кораблів, катерів і, зокрема, носіїв калібрів?
Я вже говорила про складні погодні умови, які типові для цієї пори року. І зараз дійсно вирує шторм в Чорному морі. Він не такий потужний, як був днями, але все ж таки досить сильний. Наприклад, якщо вчора ще було два кораблі, і один з них великий десантний на бойовому чергуванні, то зараз залишився тільки один спостерігач, який збирає надводну, викриває надводну обстановку. Всі решта знаходяться в пунктах базування, укриваються від шторму, обледеніння, і це може свідчити в тому числі про те, що вони очікують, коли вщухне шторм, для того, щоб посилити корабельне угруповання і висунутись на бойове чергування. Ми відстежуємо цю ситуацію, контролюємо її і будемо оперативно інформувати. А також штормова погода посилює минну небезпеку і, зокрема, на півдні вже протягом першого тижня цього року винесло вже шість морських мін. Дякувати Богові, що всі їх виявили вчасно і ліквідували сили оборони контрольовано, але сила хвиль наразі біля узбережжя така, що всіх закликаю бути дуже обережними, не наближатися на сто п'ятдесят метрів не менше до узбережжя, тому що саме такий радіус відльоту уламків може бути у самовільно спрацьову морської міни, яка спрацює.
Пані Наталію, і наостанок кілька речень саме про колаборантів та про зрадників, які зараз залишаються на тимчасово окупованих населених пунктах Херсонщини. От що там зараз відбувається? Вони продовжують здійснювати свою, ну, так звану роботу, вчиняти свої злочини, чи все-таки вже виїхали кудись на Росію і там переховуються?
Основне, основна ознака їх зараз діяльності – це відправлення найближчих родичів куди подалі, хто за кордон, хто глибше в, на Росію. І це говорить про те, що вони, як я вже говорила, не довіряють стійкості окупаційній владі, але суто вірять в З С У.
Так, почули вас, пані Наталію. Дякуємо вам за оперативну інформацію, за те, що змогли доєднатися до нашого етеру. Нагадаю, з нами на зв'язку Наталія Гуменюк, керівниця Об'єднаного прес-центру сил охорони та оборони «Південь». Дякуємо.